Отче Піо, скажи мені щось про Марію. Про Марію. Наступна чергова тема про Марію з отцем Піо будемо розважати в нашій дорозі до неба з Падре Піо. І перша дуже така сильна, сильна думка отця Піо, перед тим, як її скажу, вам покажу отця Піо, як він тут цілує матінку Божу Фатімську. Так сильно любив отець Піо Марію. Знаємо, що вона його оздоровила. Таку цілує фігурочку Матері Божої, подібну, яка тут в мене є, оце з Меджугор'я. Ось. І перша думка. Хотів би літати, щоби запросити все створіння до люблення Ісуса, до люблення Марії. Одне речення, але яка ж велика сила? Якою ж великою любов'ю палав отець Піо до Господа Бога, до Матері Божої. І тому не дивно, що властиво Господь Бог його обдарував цим містичним даром заручин, духовного шлюбу. Тобто знаємо, що отець Піо мав цей дар трансверберації, тобто коли ангел Херувим пробив його серце, мав дар також невидимих стигматів і, відповідно, в 1918 році у вересні отримав стигмати видимі. Молячись на хорах в храмі Санта Марія деля Грація, Матері Божої Ласкавої, в один момент відчув, як з хреста властиво пробиваються такі стріли вогняні і пробивають його руки, ноги і бік. Подібно, як його духовний батько, патріарх францишканізму, святий Франциск Богоносний Асижський, отримав на горі Альверно цю стигматизацію. Отже, це є найбільший той дар заручин з Господом Богом, тобто цілковите уподібнення до Ісуса Христа. Це те, до чого запрошений кожен з нас, до уподібнення до Ісуса Христа. Звичайно, що наскільки ми можемо, наскільки Бог нам це дозволяє його наслідувати. Отже, а отець Піо запрошує нас сьогодні, коли ми розпочинаємо цю серію «Отця Піо, скажи нам щось про Марію, про Матір Божу». А отець Піо має нам дуже багато що сказати про Марію. Отже, підпишися на канал, щоб не отримувати наступні повідомлення про відео, а також Пошир, щоб інші долучилися до цього каналу і до нашої дороги з отцем Піо до неба. Ну і також під відео буде молитовка отця Піо до Марії. Отже, хотів би літати, щоб запросити все створіння до люблення Ісуса, до люблення Марії. Отець Піо хотів би літати, щоб всім казати: любіть Ісуса і Марію. Так казала також свята Тереза Авільська, яка казала, що я би хотіла вийти на високу гору, щоб кричати на всі сторони світу: любіть Бога, бо Він вартий любові.